VBET Ukraine. Разом сильніші.
Finale odaklanmaya çalışacağız.
But we have a final we will try to focus.
Karpati'yi tebrik ediyorum aldıkları puandan dolayı. Hak ettiler puanı.
I congratulate Karpaty for the point.
Çok iyi mücadele ettiler.
They fought very well.
Biz ise plana ve opsiyonlara daha fazla sadık kalmalıyız.
They deserved it.
E, futbol günün sonunda birebir oyunu.
We should be more loyal to the options and plans. Football is a game of one-on-one at the end.
Temele indiğimizde birebir iyi oynamalıyız ne olursa olsun.
When we go to the fundamentals, we need to play one on one no matter what.
Yapacak bir şey yok. E, üzgünüz ama devam edeceğiz.
Nothing to do about it. Sad, but we will move on.
Telafi edilebilir bir hata. Onu oyuncularımızla konuşup analiz yapacağız ve devam edeceğiz.
We can make the mistake. We will speak and make the analysis with the players and move on.
Е, В першу чергу хочу сказати, що матч розпочався насправді добре на нашу користь. Ми е, володіли м'ячем, ми, ми також застосовували всі паттерни високого пресингу, які ми сповідуємо, яких намагаємося дотримуватися. А гра, яку ми намагалися пропагувати в центрі поля, вона відповідає нашим стандартам. А, на жаль, всі пропущені нами м'ячі, вони також виходять із тих стандартів, які ми намагаємося застосовувати. Однак сьогодні, на жаль, по тій чи іншій причині нам не вдалося повністю їм відповісти. Звичайно, я не задоволений результатом, так само і не задоволений нашою грою. Відчуваю, що ми могли зіграти набагато краще. Дається взнаки втома, дається взнаки насичений календар, але я тут не для того, щоб шукати відмазки чи якісь пояснення, а тут для того, аби шукати рішення, тому а, можу, звичайно, констатувати лише те, що ми будемо шукати ці рішення. І гадаю, в контексті сьогоднішнього протистояння можу сказати, що ми не втратили два очка, ми його заслужили по тому перебігу подій, як відбувався матч. Зараз для нас важливо сфокусуватися на наступних іграх, на покращенні того, що ми могли б вдосконалити внаслідок наших помилок. Я хочу привітати Карпати, вони дійсно заслужили сьогоднішню нічию за їхню самовіддачу, за те, як вони продемонстрували себе на футбольному полі. Ми повинні бути більш лояльними саме тим паттернам, які ми намагаємося сповідувати, можливо, також саме урізноманітнити кількість опцій, які ми маємо, особливо в останній третині поля. Футбол в цілому доволі проста гра, рано чи пізно вона переходить на етап боротьби один проти одного, і нам потрібно також покращувати саме в цій характеристиці. Звичайно, сьогодні ми засмучені, але ми, ми не опускаємо голови, ми не опускаємо руки, ми продовжуємо рухатися далі і впевнений, що ми зуміємо покращитися у всіх показниках.
Переходимо до питань. Будь ласка, ваша медіа, ваше питання.
Е, Арда, добрий день. Е, Хотів спитатися вас питання. Ви в дві тисячі десятому році були тут на матчі з Галатасараєм.
You played here in Galatasaray.
Ви зіграли в останні хвилини один один.
The last minutes, one one.
Е, Чи не вважаєте, що сьогодні було якесь маленьке дежавю і ви також зіграли в нічию?
Do you think there is a little bit of deja vu and you draw once again?
І скажіть, будь ласка, яка атмосфера на нашому стадіоні у Львові?
Can you please tell what about the atmosphere here in Stadium Lviv?
Яке видання у вас?
Карпати крапка ком крапка юа.
Дякую.
Ee, Galatasaray'layken burada bir maç oynamıştınız ve son dakikalarda o maçla berabere bitmişti. Bu anlamda bir dejavu yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Ayrıca buradaki atmosferle ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, futbol hikayelerle güzel.
Football is
Ee, bazen kaybederken de hikayede veya kaybederken de hikayelere saygı duymak lazım.
Sometimes when you even lose, you need to respect the stories.
Atmosfere gelince çok keyifli bir atmosferdi.
About the atmosphere, it was enjoyable.
İnsanları gülerken, futbol izlerken görmek çok güzel.
Seeing people smiling, watching football is good.
Ee, bugün bizim için spor anlamında üzücü bir gün ama futbol hikayeleri barındıran bir oyun.
It's sad in terms of sports for us, but football has stories in it.
Ee, bu hikayelere saygı duyuyorum ve içim, içinde bulunmak her zaman güzeldir.
We respect these stories, and it is always beautiful to be part of them, these stories.
А взагалі футбол, він весь е, певною мірою складається з якихось історій, з якихось дежавю, і це безумовно дуже чудово. А деколи ви повинні поважати ваші поразки, ваші невдачі. А, це частина футболу також, це свідчить про певну силу вас як, е, як команди, як особистості. А що стосується атмосфери на стадіоні, вона дійсно була неймовірною. Я радий проживати такі моменти. На жаль, що стосується в контексті саме спортивної боротьби сьогодні, я та моя команда засмучені, але я радий, що вболівальники зуміли подарувати чудову атмосферу, що стосується безпосередньо емоцій, безпосередньо драйву. І тому, як я наголосив, ми поважаємо цю невдачу для нас, але також і поважаємо те, що зумів проявити опонент, як це зарекомендували фанати на трибунах і в цілому цю атмосферу футбольного свята.
Дякую. Будь ласка, питання?
Да, доброго дня, М Ф К Хлопаки, Єртим Іван. Е, Олег Очеретько минулий сезон провів у складі Карпат.
Uh, the previous season he was playing in Shakhtar Karpaty.
Чи ви, можливо, якось з ним розмовляли? Він вам підказував, які певні о, там характеристики одних чи інших гравців, як вони можуть грати?
Maybe you have spoken about this, maybe he gave some advices on some characteristic of how can play, play and play style.
Чи ви прислухалися до його думки?
Maybe you have been listening uh, maybe what he said and have somehow you help in this.
Чи він якось допомагав підготовці до цього матчу?
Oçeretko geçen sezon Karpati'de oynuyordu. Onunla bu maçla ilgili konuştunuz mu? Size rakiple ilgili herhangi bir fikir verdi mi? Bu şekilde bir konuşma oldu mu ve ondan öğrendiğiniz şeyler oldu mu takımla ilgili?
Ee, taktik ve analizle ilgili e, oyuncularımın fikirleri tabii ki değerli ama çok değerli bir analiz ekibimiz var.
Tactics and analysis, of course, the opinions are valuable, but we have a very valuable analysis staff.
Her şeye en detayına kadar hazırlanıyoruz. Bazen uygulayamayabiliriz.
We all the details, but sometimes we might have to implement the theory that practice.
E, teori ve pratik arasında farklılıklar olabilir ama tabii ki de hoca ile de sadece bugün için değil her oyun için konuşuyorum ben oyuncularımla.
I speak with my players for every game, with Oçeretko as well.
İletişime açık bir teknik direktörüm.
I'm open to communication in this regard.
А, Звичайно, що стосується якихось тактичних цінних знань, я завжди відкритий для своїх гравців, і я завжди радий до них дослухатися. А, Ніколи немає такого епізоду, щоб я не дозволив якось виговоритися. А в мене також є дуже достойна команда аналітиків, які м, аналізують гру від А до Я, і я повністю їм довіряю. Ми перериваємо без перебільшення кожну гру, кожного опонента. І не завжди вдається, можливо, імплементувати як тактично, так і стратегічно деякі речі по причині браку часу. А, Але будь-які подібні речі я поважаю, і я завжди відкритий до думок своїх гравців.
Мгм. Дякую, будь ласка.
Іван Дуплар, Еф Ка Спорт. Скажіть, будь ласка, ваша команда швидко забила перший гол, потім, коли Карпати зрівнювали один один, два два, ви знову дуже швидко виходили вперед, але після цього чомусь скидували оберти і в результаті зіграли внічию.
We managed to score the first goal, then we got level. Then Karpaty managed to draw, and then we once again fastly made it two one.
Чому ви не, не продовжували атакувати, тиснути і зробити, як кажуть, такий вже хороший запас для себе?
Then came we ended up drawing. So why we didn't put so many presses to make uh, more in our favor so we For example, four two and seven
Maça hızlı bir golle başladınız. bir sıfır öne geçtiniz. Daha sonra Karpati cevap verip bir bir yaptı. Daha sonra iki biri bulmayı başardınız. Ee, daha sonra maçın ilerleyişinde iki iki, üç iki ve üç üç şeklinde sonuçlandı. Takımın dördüncü golü atamamasını neye bağlıyorsunuz? Daha fazla baskı kurup skoru, e, garantilemeyi takım neden başaramadı bugün?
Böyle oynarsak, böyle oynarsak kazanmayı hak etmeyiz.
If we play like this, we don't deserve to win.
Deplasmanda üç, üç, büyük takım üç tane gol yemez. Birinci problemimiz bu.
Big teams don't concede three goals. That's the first problem we need to fix this.
Düzeltmemiz gereken şey bu. Daha iyi birebir oynamak, daha çok plana sadık kalmak ama tamamıyla bu benim sorumluluğumda.
Play one-on-ones better, more open play plans, but that is completely my responsibility, my mistake.
Benim hatam. Daha doğru, daha doğru bir plan yapabilirdim ama dediğim gibi üç gol atıyorsanız dünyanın her yerinde kazanmanız lazım.
I could come up with a better plan, more right. If you score three, you need to win everywhere in the world.
Bir takım doksan dakikada üç gol yememeli.
A team shouldn't concede three goals in ninety minutes.
Benim düzeltmem gereken şey bu taraf. Bugün plan dışı oynadık.
That's the part I need to fix.
Açıkçası kazansaydık da mutlu olmayacaktım.
We played out of plans today, and if we won, I wouldn't be happy
Benim, bizim değiştirmemiz gereken şey her gün doğru oyunu oynayabilmek.
What we need to change is playing right every day.
А, В першу чергу я повинен наголосити, що якщо ми граємо таким чином, ми не заслуговуємо на, на перемогу, на якісь софіти, а, тому що великі команди не можуть собі дозволити пропускати три м'ячі в одному протистоянні. І я визнаю, як головний тренер, що в першу чергу це моя відповідальність. Е, Цілком вірно, е, я мав би обрати якийсь кращий план, якусь стратегію на цей протистояння. Тому той факт, що я не зумів з нею підійти до с- конкретно сьогоднішнього матчу, це в першу чергу моя відповідальність. А зараз я повинен виправити це на засадах головного тренера, тому що, як я наголосив, неприпустимо для команди, яка поз- позиціонує себе як великий клуб, пропускати три м'ячі в рамках дев'яноста хвилин. А, з- Звичайно, як я наголосив, будемо рухатися далі та намагаємося поважати цей досвід. А, хо- Хоч він сумний для нас, але він дуже цінний.
Останнє питання.
Радіо «Львівська хвиля». Два питання. Е, Перше, вже згадували про е, матч, коли ви тут були гравцем.
We mentioned the encounter here you played.
І порівняйте, будь ласка, коли вам було складніше, тоді, коли ви були гравцем, чи зараз, коли ви тренер?
Can you compare which one was more difficult, that then time or today?
І друге питання, ви доволі швидко отримали жовту картку.
You received a yellow card very fast, so uh, you were not allowed uh, the referees uh, arbiter today, so how do you comment his actions?
Е, Очевидно, ви були незадоволені рішенням арбітра. Як взагалі прокоментуєте суддівство у цьому матчі?
İki parçadan oluşan bir soru var. Birincisi, Galatasaray'da futbolcuyken oynadığınız maçı mı daha zor bir maç olarak e, nitelersiniz yoksa bugün oynadığınızı mı daha zor olarak nitelersiniz? İkinci soruda erken bir şekilde sarı kart gördünüz bugün. Bugünkü hakem yönetiminden memnun musunuz?
Ee, bence iki takım, iki takımın da benzer özellikleri vardı. Tabii iki bin onda çok uzun zaman oldu. O maçı çok fazla hatırlayamıyorum.
Both teams had similar features. I cannot really remember the first game in Galatasaray, it was two thousand nine, but it's enjoyable playing here.
Ama burada oynamak keyifli. Maça gelince de bir takım bir, bir takım üç tane gol yiyorsa hakemle hakem hakkında konuşmamalı.
Team can concede three goals, then you cannot speak about the referee.
Söyleyebileceğim şey bizim kendimizi geliştirmemize, kendi savunmamıza odaklanmamız lazım.
We need to improve ourselves and focus on our defense.
O yüzden hakemle ilgili söyleyecek bir şey yok. Anlık, anlık tepkiler olabilir.
So nothing to say about the referee. We might have momentary reactions.
Daha dikkatli olmaları adına. Ama hakemlik bir şey yok. Sorun kendi oyunumuzda.
We need to be more careful, but the problem is with our game, not the referee.
А, В першу чергу, е, якщо порівнювати команду Карпат тоді, команду Карпат зараз, не можу так сказати, все-таки минуло багато часу, сплинуло багато води, але я впевнений, що певні схожості проглядаються в багатьох аспектах, як футбольних, так і певною мірою навколо футбольних. А, є, в, в чому я точно впевнений, що тоді, що зараз протистояння можна занести до когорти топ, а, хоча й обидва вони для мене зараз е, мають певний сумний відтінок. А, що стосується безпосередньо перебігу подій футбольного матчі, якщо ми пропус-, дозволяємо собі пропускати три м'ячі в одному окремо взятому поєдинку, а, вважаю, ніяк не можуть бути доцільними розмови про суддю. А, для нас зараз важливо зробити правильні висновки, потрібні, ем, взяти потрібні уроки, тому, як на мене, зовсім недоцільно говорити про суддю. Саме в першу чергу ми повинні сконцентруватися на собі, на своїх помилках та на тому, на тому, як ми могли взагалі їх припуститися.
Дякую.
Okay, thank you.
Та я не вважаю, що вона інша.
Ну, в плані характеру.
Ну, ми в попередній грі створили чотириста відсотків моменти. Ми створили не менше, ніж Полісся. І знову ж таки ми повертаємося до того, що будь-який аналіз є суто через результат. Це велика-велика помилка, велика-велика проблема для, для нашого середовища. Ну, я впевнений, що е, в європейських країнах це вже трохи від цього відходять, але у нас ще є така величезна проблема і налаштування, я згоден, характер трошки було більше. Е, але ми маємо розуміти, що минулу гру ми грали з командою, яка вже втягнулася в чемпіонат, яка вже мала єврокубкові матчі. Ми проводили цей перший матч, і було багато новачків, і була нервованість. Ну, це нормально, але в цілому, по, знову ж таки, ми в минулій грі створили чотириста відсотків моментів. І <laughs> ми мали їх, один з них реалізовувати, і гра була б зовсім інша. А сьогодні, сьогодні, ну сьогодні так.
Будь ласка, запитання.
Е, Владислав, перш за все, вітаю вас з хорошим результатом, з хорошою командою. І хотів запитатися таке запитаннячко. При рахунку до два, чи не здалося вам, що, можливо, е, Карпати переламають хід поєдинку і вирвуть перемогу?
Здалося. Ну, я вірив в це, бо, ну, не то, що, не, це не просто надія була, це виходило з того, що ми демонстрували на футбольному полі. Мені здавалося, що ми ближче до того, щоб забити третій гол. Да.
Ще запитання?
Паша, дякуємо за гру, за боротьбу до кінця. Але у мене до вас питання. Ви дуже швидко пропустили перший м'яч, і так само, зрівнюючи рахунок один один, два два, ми дуже швидко знову пропускали.
Величезна якість гравців. Ви бачили, що вони можуть робити в чужому штрафному майданчику, як вони якісно грають. Якість просто неймовірна. То цьому важко протидіяти. Якщо б ми сиділи весь час в чужому штрафному майданчику, розраховували суто на контргру, це одне. Ви бачили, що ми намагалися грати на м'ячі і відкривали зони, але ну, в цілому, я ж знову ж таки, ці моменти через те, що якість цього суперника неймовірна.
Тобто ви маєте на увазі індивідуальну майстерність наших гравців.
Да.
Дякую.
Ну.
Е, Доброго дня, дякуємо за гру. Е, Неймовірна самовіддача від кожного футболіста. Ви сказали, що трішки характеру. Мені здається, що його було, якщо не втричі більше, то точно вдвічі, ніж порівняно з минулим матчем. І в мене таке не питання, а спостереження. Е, Болбої, хлопці наші, та, в минулому матчі вкинули дуже швидко матч, м'яч гравцю Полісся, і вони забили гол. І сьогодні також була така атака, і вони вкинули швидесенько м'яч гравцям Шахтаря. В принципі, ну, гарно, що вони такі добрі і так далі, але краще, мені здається, їм пояснити і трішки в житті більше хитрості, та хай вони не притримують десь той м'яч, не віддадуть, потім в церкві посповідаються, але...
Віз, віз, візьмемо вас в клуб за роботу з болбоями. Ви, ви не повірите, що е, після минулої гри, ну, це ключовий момент був. Це ключовий момент був пропущений той гол перший.
Так, так.
І я скинув відео е, нашому адміністратору, щоб він показав е, тренеру, е, чи, чия вікова група подає м'ячі, і щоб пояснив, що ці речі, це, це речі неймовірно важливі в футболі.
Е, Моурінью запросив одного хлопця потім на базу до Тоттенхема, він допоміг їм забити в Гравчак.
Да. Я не хотів його, цього хлопця запрошувати, щоб, <laughs> щоб він не почув багато неприємних речей.
Не треба. Ну, він не, він не винен, мені здається, просто йому треба пояснити і...
Та ні, це сто відсотків. Та звісно, що дитина невинна і на них тисне авторитет гравців. Ну, це ми, я, ну, я жартую, я, ну, ми не шукаємо там, що винен болбой в цьому, це, це жарт, але це дуже важливі речі і дуже класно, що ви їх помічаєте. Трошки виходячи за грань, знову ж таки, можемо розмовляти трохи більше, глибше, ніж тільки за результати. І це, це важливо. А ці речі, ну, дійсно, дійсно неймовірно важливі. І я маю надію, що ми е, і в цьому компоненті станемо краще. Знову ж таки, в великих клубах таких речей не відбувається. Тобто ми, знову ж таки, такі речі показують, що ми на етапі свого формування тільки знаходимося.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, сьогодні два наші нападаючих, два Ігора забили минулого сезону. Їхню результативність наш, нас дуже не тішила.
Особливо там, ну, під кінець вони вже нас порадили забитими м'ячами. Скажіть, будь ласка, чи перед початком цього сезону, тобто збори, вже тренування тут, чи були якісь особливі тренування для них, тобто там реалізація моментів, пошук позиції тієї чи іншої? Тобто, от, може, то бачили, як вірусилося відео з Артемом Довбиком, як з ним тренування проводили окремі, ну, тренери, тренери, чи в нас щось таке наподобі було?
Да, у нас створений великий м, такий масив інформації, ну, як збирається великий масив інформації. Ми аналізуємо, ну, тобто ми аналізуємо командні взаємодії, групові взаємодії е, для того, щоб покращуватися як команда. Але ми ще аналізуємо індивідуальні дії гравців, і ми, ми е, показуємо це гравцю, е, вигадуємо вправи, як це покращувати, фіксуємо його початковий рівень, як він це робить, фіксуємо його покращення. І потім ми, ми це намагаємося побачити в грі. І вони про це знають. І вони, ну, у нас, якщо у нас після тренування не заплановано тренажерний зал, у нас кожне, кожного дня буде індивідуальна робота, і тренери вже знають, з якою групою гравців вони будуть працювати в тому чи іншому компоненті. І ми намагаємося це робити дуже системно, і зараз збираємо такий величезний масив інформації. Побачимо, це класний досвід. Ми його, ну, це додаткова робота на тренера, але дуже цікаво, у клуба будуть е, такий величезний-величезний пласт інформації. От зараз, коли ми е, продавали е, е, Кінарейкіна, ми, е, ми спитали, якщо потрібно, потрібно повна інформація по тренувальному процесу, по його змінам, ми можемо надати клубу, і ви можете пересвідчитися, яким він був півроку тому, яким він був там рік тому на початку, як він працював, тобто показати клубу, наскільки цей гравець здатен прогресувати, наскільки він розумний. Тобто всі ці речі, вони, ну, такі класна, класна виникла ідея, класна реалізація, і головне, щоб це приносило користь гравцю. І знову ж таки, наша головна мета в клубі – це займатися розвитком гравця, кожного гравця тридцять років, сорок п'ять йому років, чи, чи двадцять, чи вісімнадцять, неважливо, ми маємо робити кожного гравця краще.
Ви сказали про вратаря, і в мене до вас таке питання. Коли рахунок став два два, зрівняли рахунок, всі там тішились, а ви покликали Демчука і з ним щось говорили. Якщо можна, не секрет, що ви йому сказали?
Щоб він був сміливіший, щоб він не займався підіграшем, щоб він приймав рішення, як він бачить, відчуває гру, ну і підказав йому моменти, де є, де шукати простір.
Це величезна проблема також нашого, нашого, напевно, нашого розуміння гри, як гравці Боїска приймають рішення, як вони хочуть тільки підігрувати, молоді гравці. І це кидається в очі, коли гравець приходить з Ю дев'ятнадцять. Тобто у нас в загальному створено середовище, що молодому гравцю не пхають, коли він приходить, не тренер, не, не партнери досвідченіші, ну, це заборонено. І ти маєш проявляти себе, ти маєш бути сміливим, а приходять і починають підігрувати. Ми не за цим, ми не цим займаємося, ми хочемо грати в інший футбол. І от такі моменти, ну, я думаю, що для нього буде класний досвід, він це запам'ятає, що там при рахунку два два йому тренер сказав, бий по аутам, а він йому трохи інші речі казав. І думаю, що він з кожним таким матчем має становити, становити, ставати більш якісним.
Чи є ще запитання?
Е, Владислав, наступний виїзд в Ковалівку. Е, Попередня гра е, закінчилась невтішним рахунком, ми програли там. Чи буде якась відповідна підготовка до цього суперника?
Ні, буде підготовка як до кожного суперника. Ну, намагаємося не розділяти, не розділяти підготовку від матчу до матчу. Ми налаштовуємося в одному направленні, в одному настрої. Так.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».